У місті Покровськ, що на Донеччині, внаслідок російських обстрілів пошкоджено або знищено близько вісімдесят відсотків критичної інфраструктури. При цьому російські війська знаходяться всього за сім кілометрів від околиць міста. Про це заявив начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк, повідомляє з посиланням на ефір телемарафону. Попри небезпеку, у Покровську залишаються близько тринадцяти тисяч жителів, серед яких дев'яносто чотири дитини.
Тільки вчора сталося два обстріли – о десятій тридцять та о двадцять третій. Під час цих атак було випущено шість авіабомб КАБ, які поцілили в центр міста. В результаті обстрілів є поранені, четверо людей постраждали.
За його словами, ворог систематично руйнує цивільну інфраструктуру, залишаючи місто без електрики, водопостачання та газу. Попри важкі умови, евакуація триває. Ще півтора місяці тому в місті проживало сорок вісім тисяч людей, включаючи майже п'ять тисяч дев'ятсот дітей. І бійці Нацгвардії знищили диверсійно-розвідувальну групу окупантів на Покровському напрямку. Вони були на багі. Про це повідомляє Нацгвардія України. У повідомленні йдеться, цитую: на Покровському напрямку аеророзвідники одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України знищили диверсійно-розвідувальну групу ворога на транспортних засобах. Давайте побачимо. Бійці Нацгвардії влучним ударом дрона камікадзе спочатку знищили баги з військовими Росії, а потім уразили окупанта, що вижив і намагався втекти на мотоциклі від машини, що палала і детонувала. Українські бійці знищили також понтонну переправу на Луганському напрямку. Ворог використовував її для постачання підкріплення та боєприпасів. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-канал Сил безпілотних систем. Сили безпілотних систем зазначають, що оператори чотириста дванадцятого окремого батальйону безпілотних систем «Немезіс» знищили понтонну переправу на Луганському напрямку, через яку противник, як вже попередньо зазначила, постачав і підкріплення, і боєприпаси. Тепер очевидно, що не зможе їх постачати в подальшому, на якийсь час принаймні. І російські окупанти завели в район села Липці Харківської області так званих кадирівців. Судячи з усього, найближчим часом на цьому напрямку фронту буде загострення, спрогнозував командир батальйону ударних БПАК «Ахіллес» дев'яносто другої ОШБр імені Івана Сірка Юрій Федоренко в ефірі телемарафону.
За його словами, зазвичай окупанти заводять кадирівців, коли готуються до певної ескалації, і треба навести в своїх військах, так би мовити, порядок. Саме кадирівці мають повноваження примушувати виконувати бойові завдання тих, хто відмовляється це робити, додав Федоренко. Боєць зазначив, що мета російської армії – це максимально наблизитись до Харкова, щоб взяти під вогневий контроль окремі райони цього обласного центру. Крім того, росіяни хочуть повністю окупувати Вовчанськ, щоб в подальшому утворити плацдарм для просування в тил угрупування українських військ, які боронять Україну на Куп'янському напрямку. Цитую. Місто Вовчанськ майже стерто вщент, але сили оборони утримують позиції і більша частина міста під нашим контролем. У противника немає успіху в просуванні. Не менш важливо для росіян спробувати зайняти лівобережний Оскіл, лівобережну Куп'янщину, зазначив Федоренко. В цьому випадку вони зможуть напрацьовувати можливості щодо форсування річки Оскіл і як наслідок окупації і правобережного Куп'янська, який є однією із панівних висот. Тим часом у селі Бабяково, що під Воронежем, яскраво горить склад із пропіленом. Площа займання складає дві тисячі квадратних метрів. На місці працюють п'ятдесят чотири пожежника та сімнадцять одиниць техніки. Зараз МЧСники намагаються не допустити перекидання вогню на сусідній склад. Як палає, давайте побачимо далі.
Трава он уже аж де горить.
Жар аж здесь уже ощущается.
Жар аж тут вже відчувається. Всі машини прибирайте. Там газу дуже багато, якщо рване.
Воронезька область дійсно палає добряче, не вперше за останній час, тому що уночі четвертого жовтня Сили оборони України вдарили по російській базі зберігання паливно-мастильних матеріалів «Анна Нефтепродукт» біля населеного пункту Анна Воронезької області Російської Федерації. Підтвердили це в Генштабі Збройних сил України. У повідомленні йдеться, зазначається, що підтверджено влучання в один із вертикальних резервуарів. Сталося загоряння. У районі об'єкта фіксували роботу російської П П О, додали в Генштабі. І завдання ви-, завдання виконано силами і засобами Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони України. Оновлена інформація була згодом. За інформацією джерел УНІАН в С Б У, на нафтобазі «Анна Нефтепродукт» розміщувалося двадцять резервуарів із паливо-мастильними матеріалами. Місцеві писали про п'ять потужних прильотів дронів, після яких розпочалася, відповідно, ось ця сильна пожежа, яку ви бачили. Поінформоване джерело у спецслужбі зазначило, що окрім активної роботи по російських аеродромах, складах з ракетами та кабами, С Б У не забуває і про нафтобази на ворожій території. Вони є важливою логістичною складовою ведення війни. І ось такий от так оксамитовий сезон бавовни в самому розпалі.
В російському місті Новосибірськ спалили обласне управління Федеральної служби безпеки Росії. Про це повідомляє прес-служба ГУРМО України. Зазначається, що третього жовтня в Новосибірську згоріло обласне управління Еф Ес Бе. У вибите вікно закинули легкозаймисту суміш. Дослівно ГУР зазначило, що схожих подій всередині держави-агресора стає більше, оскільки зростає кількість людей, готових на відчайдушні кроки, спрямовані проти злочинного режиму в Кремлі. І з'явилася реакція від Еф Ес Бе, проте не на загоряння ось цього обласного управління, а на дещо інше. Директор Еф Ес Бе Росії Олександр Бортніков назвав операцію з підриву пейджерів бійців Хезболи прямою загрозою безпеці країн Ес Ен Де, як він сказав. Про це він заявив на засіданні Ради керівників органів безпеки та спецслужби держав-учасниць Ес Ен Де, передає російська служба «Інтерфакс». За словами самого Бортнікова, спецоперація з підриву пейджерів членів Хезболи в Лівані та Сирії показала, як портативну електроніку можуть використовувати не тільки для руйнування критичної інформаційної інфраструктури, а й для організації замахів на представників державної влади. Директор Еф Ес Бе назвав це прямою загрозою безпеці країн Ес Ен Де. Я ж нагадаю, що у Бейруті та в інших містах Лівану сімнадцятого вересня сотні бійців Хезболи отримали поранення через вибухи своїх пейджерів, які вони використовували для зв'язку. Наступного ж дня вибухи пристроїв фіксувалися на півдні країни та в південних передмістях Бейрута.